Вітаю, ви на каналі «Жовті Води Сіті». Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. першого липня у Жовтих Водах без електропостачання залишився багатоквартирний будинок по вулиці Героїв Чорнобиля, чотири. За словами представників О С Б Б, енергетики відключили будинок без попередження. Мешканці будинку звернулися до поліції та суду. Представники О С Б Б заявляють, що таке рішення є незаконним, адже кожен мешканець має індивідуальні договори з Центральною енергетичною компанією і справно сплачує за світло. Водночас договір на електропостачання місць загального користування співвласники будинку вирішили не укладати. Детальніше на сайті «Жовті Води Сіті». Новий торгівельний ряд будують у Жовтих Водах поблизу торгівельного комплексу тридцять три квадратних метри. Мафи вже на завершальній стадії монтажу. Фонд «Герда» оголосив новий збір та прийом заявок на доставку чистого піску для дитячих пісочниць у Жовтих Водах. Пісок доставлятимуть усім бажаючим, які підготують свої пісочниці за встановленими вимогами. Щоб отримати пісок, потрібно залишити коментар під публікацію у Facebook. Посилання на цю публікацію ми залишаємо в описі до цього відео.
Улюблений магазин побутової хімії переїхав та збільшив асортимент. Тепер ще більше якісної продукції з Німеччини, Італії та Іспанії. Все для чистоти, комфорту та затишку у вашому домі. Гелі, порошки, освіжувачі, засоби для кухні та ванної, гіпоалергенні, безпечні для дітей і довкілля. Також у продажу шампуні, креми, вітаміни для всієї родини за приємними цінами. Постійні знижки та оновлення асортименту. Нова адреса – вулиця Козацької Слави, десять, приміщення магазину «Водафон», другий зал, навпроти Червоної калини. Любиш чистоту та комфорт? Тоді мерщій до нас.
Відео, як легковик таранить велосипедиста у Жовтих Водах, шириться мережею. Автор Віталій Патраков у групі «Живе на пульсі» опублікував кадри з відеореєстратора, на яких видно, що велосипед рухається по головній дорозі, тоді як авто врізається в нього. У П'ятихатській лікарні встановили сонячну електростанцію. Про це повідомили на сторінці телеканалу «Досвітні вогні» у Facebook. Реалізувала громада цей проект у партнерстві з Дитячим фондом ООН в Україні. За фінансової підтримки цієї міжнародної організації у П'ятихатській центральній міській лікарні було проведено комплекс робіт з реалізації проекту з підвищення енергонезалежності медичного закладу. На даху терапевтичного корпусу встановили сонячну електростанцію. Вартість проекту понад чотири мільйони гривень. Комунальне підприємство П'ятихатської міськради замовило реконструкцію фонтану клумби у міському парку за майже сім мільйонів гривень. Роботи мають завершити до кінця року. Інформація з'явилася на порталі «Прозоро».
Згідно з тендерною документацією, підрядником стала ФОП Макальова Юлія Валерівна. Вона була єдиним учасником закупівлі та перемогла у тендері. Детальніше читайте на сайті «Жовті Води Сіті». У Жовтих Водах відбувся сафарі Райкран двадцять п'ять – унікальна подія для поціновувачів автомобілів та драйву. На експозиції були представлені рідкісні раритетні автомобілі, а учасники автомобільного ралі дві тисячі двадцять п'ять продемонстрували неймовірні навички та дух справжнього змагання. Це було справжнє свято для всіх фанатів автоспорту та класики на колесах. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на «Жовті Води Сіті».